Акафісти ви привозите з Греції чи друкуєте в Україні? На даний час ми продаємо акафісти святителю Спиридону, і не тільки цьому святому, а й багато інших акафістів, саме українською, які друкуються на території України. А, є багатенько запитів про акафісти з Греції, але саме ті акафісти, які будуть продава-, які продаються в Греції, в храмі святого Спиридона, різниця буде в десять разів в ціні. Тобто, якщо цей акафіст коштує п'ятдесят гривень, то той акафіст стане в Україні біля п'ятсот гривень. М, Якщо є велике бажання саме таких акафістів, я думаю, що ми привеземо. Але ж ви маєте, ма-, маєте, е, розуміти те, що тут акафіст україномовний, де ви будете розуміти, про що читаєте. А там акафіст, е, церковнослов'янською, але гражданським російським шрифтом. Тобто не всі, не всі розуміють, е, церковнослов'янську, а, тому у нас є багато клієнтів, які кажуть, дайте нам отакий ка-, акафіст, тому що на церковнослов'янській важко читати і не розумію. Але якщо є потреба в таких, напишіть, будемо привозити їх.